Ну, ні, ми знаємо, що такі матчі лідери проходять в напруженій боротьбі, і сьогодні ви бачили ця напруга на полі, і ніхто не хотів поступатися. І, в принципі, по накалу той матч, який ми очікували, він так і був. Ну, ви бачили, другий тайм ми е, високо пресингували команду суперника і володіли перевагою. І, в принципі, е, були можливості забити три-чотири м'ячі, але реалізація підвела, там успівали перекривати, там у підкатах вибивали, але добре, другий тайм, домінація була повна і ну, ре- реалізація, якби забили гол, я думаю, що гра б була трошки простіша для нас.
Здається, вже після фінального свистка Горбач отримав червону картку. Це значить, що на матч з Шахтарем залишається.
Ну, він отримав по ходу матчу четверту жовту карту, він і так би пропускав, але ці емоції, які він проявив після матчу, це не красить його, да, тому що після бою кулаками ніхто не маше. Да, я думаю, що буде розмова і примінимо санкції до нього, тому що він підводить команду. Ми кожну гру граємо на перемогу, кожну гру хочемо домінувати, хочемо вигравати і готувати гравців, да, для подальшого їхнього шляху у великому футболі.